Добрий ранок, Україна! Новий день та новий герой сьогодні для вас. Красунчик Бучик приїхав до нас на планову операцію. Операція кастрація. Тому кому цікаво, як проходить операція, тримайте кулачки, і ми беремо вас з собою. Наша історія продовжується. Наш герой входить в стан релаксу. Зробили йому вже необхідні препарати, препарати премедикації, препарати релаксу, і крок за кроком переходимо в операційну. Наша історія продовжується. Наш Бучик знаходиться вже на операційному столі в стані релаксу. Тому знову потримайте кулачки, щоб операція пройшла тихо та спокійно. Наша операція успішно виконана. Наш герой, бачите, вже потихеньку, помаленьку просинається. При цьому стан релаксу ще буде певний час. Тому дякую, що тримали кулачки за нашого героя. Зараз набираємо власницю і розповідаємо, що все пройшло тихо та спокійно, що герой вже просинається. Так, наша історія продовжується. Власниця вже тут неподалік, і наш герой вже збирається додому. Все пройшло тихо та спокійно, все пройшло вдало. Дякуємо всім вам, що тримали кулачки. Отак, мамі на руці. Отак ще трішечки такий сонливий. При цьому все вже позаду. От така історія для вас.